Добрий день, глядачі! Вітаю вас! Так, я відварила картоплю в мундирах, почистила, гарно вим'яла. І знаєте, що буду робити? Буду робити австрійську традиційну солодку страву. Називається по-австрійськи моннудель, книглі або пальчики картопляні. От такі пальчики з маком, то їхнє традиційне. Основне тут, що е, подається з розтопленим маслом, з маком і зверху посипається пудрою. Яке то смачне! М-м. Таку солодку страву, тобто на десерт, можна заказати в ресторані. Так, добре я вим'яла. Тепер додаю сюди жовток. Тут взяла картоплі пів кілограма. Один жовток йде. Ну, так подібно, як ми робимо книглі. Так.
Was machst du da?
От моя Меланія прийшла. Питається, що я роблю.
Was machst du?
Що я роблю? Я їй сказала, що я буду робити моннудель, а вона не знає, що таке. Я кажу,
Schau mal, eine Sticker ist Regenbogen, die zweite Hälfte ist nicht Regenbogen.
Ui, sehr schön.
Und ich habe so Linie gemacht.
Окей. Ну, я буду варити, робити кнодель, моннудель, а ти потім подивишся, що тут таке, добре?
Okay.
Вона не знає, що тут таке. Не знаю, напевно, не їла ще такого. Ото я допитувалася, що тут таке. До картоплі додала щіпку солі. Зараз додам манки трохи і муки. Мішу тісто і залишу на п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб трошки відстоялося, щоб трошки манка та якби розійшлася. А ізюмінка те, що вони з маком. Вони будуть солодкі. Так, картопля дуже добра, така надається до такого, тому що файно розварилася. Я повторюю, що картоплю відварила в мундирах. Звичайно, набагато смачніша. Так, так, спочатку додаю манку п'ятдесят грам, а тоді вже муку.
Додаю муку. Так. Так моє, так моє тісто постояло в холодильнику, скільки хотіло. Так. В холодильнику, але таке зробилося м'яке, навіть м'якше, чим я замісила. Зробилося м'яке. Так. От. Так що я собі зараз зроблю книгельки з маком. Я люблю з маком пиріжки, булочки, кутю з маком. Отаке щось. Все, що з маком, я люблю дуже. Так що таке. Звичайно, розкачаю і пороблю пальчики. Так, воду треба включити. У них теж є такі страви, подібні до наших. Такі палюшки, книглі можна в різному, в різному вигляді подавати. І з соусами, і солодкі, і... а тут з маком. Можна і підливку до цього робити, можна з цибулькою, шкварками, я колись тільки з цибулькою і шкварками, або з маслом. Діти їли з охотою таке, покатуляю в руках. Вони мають бути такі кругленькі. Так. І я не раз на сніданок робила скоренько, скоренько, то дуже швидко. Навіть ранком деколи картоплю відварювала, а як ні, то вечором зварила картоплю. І ранком вже книглі. Колись, наприклад, буряк червоний. Його рідко можна було купити в магазині. Майже не було буряка. Рідко, що десь появлявся, а, а то майже й не було. Якщо, то десь треба було на базарі шукати червоний буряк, а потім вже за якісь роки буряк появився. Вони й не дуже то й знали, що з буряка щось можна варити, що то червоний буряк. Появився і, бачите, вони теж готують, бачу, і салати якісь з буряка, і якусь, е, якусь зупу, е, крем-зупу з червоного буряка. Це такі передачі, що там готують багато чого з червоного буряка. Так що теж до них прийшло таке. То таке файне. А що, до речі, гречка? Та то колись гречки ніхто не знав за гречку тут. Не мали поняття, що таке гречка. Точно я вам кажу. В магазинах такого і не було.
А ми то хотіли гречки, то десь в русських магазинах купляли гречку, то з дому привозили таке. А потім появилася гречка. Ой, кажуть, є гречка, є там в шпарі гречка появилася. Вже чую, люди кажуть, є гречка. Ну і так я теж була здивована, бо бачу, о, появилася гречка. Появилася спочатку не підсушена, така зелена. Ну, вона такого смаку не має, та зелена. Вона така, як, як її варити, вона якась така без смаку, нібито розлазиться. Ну, не така, як, як то висмажена червона наша гречка. А тепер вже є в магазинах. Так, скільки того тіста, о, то то буде. Є в магазинах гречка. Кілька вже років є. Така і сяка, і зелена, і, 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 і під, висмажена, і така коричнева. І використовують гречку. Там щось додають, підсмажують, якісь такі наподобі, як биточки роблять е, гречані. Ну, використовують гречку. Для австрійців незнайоме таке гречка. Я вам скажу, що тісто тільки з мукою, ну там яйце, без манки, воно зовсім не таке. Воно таке більше тримається твердувате, і чи навіть якщо м'яко замісити, воно буде лепнути. А то, я вам кажу, таке зовсім не лепне. І такі, такі, як, як на маслі, дуже файні, е, з манкою. Дуже-дуже, навіть, навіть зовсім муки не пішло сюди. Ну, додала до, до пів кілограма картоплі, сто грам муки і п'ятдесят грам манки. Ой, дуже файні. Ніжні, ніжні такі. Я бачу велику різницю з мукою, а що з додаванням манки. Так, підсолодила. Киплять. Зараз буду забирати. Тут дала на пательню три ложки масла топленого, сиплю ваніль, зараз дам рому. Ще хвилин п'ять покиплять. Так, забираю. Так, підсуну. Тут ще буду варити стільки. Так. І нехай підождуть.
Ще ті, щоб ви знали, які вони смачні і без маку. Так. Ой, один впав. Трошечки так на вогні потримаю. Додаю ром на ложку. Так. Так, і сто грам маку. От я маю мак. Так, я люблю багато маку. Що? Як вони пахнуть? Ммм. Я маку ще сипну, бо я люблю мак. Можна більше, можна менше, але переважно тут йде багато маку. От на ту кількість сто грам маку. Я не важила. А підлию ще маселком трохи. Добре. Ой, які вони смачнющі. Все забираю. Тут йде багато пудри. Так що, шановні глядачі, готуйте собі таку солодку страву для своїх дітей і будете задоволені і ситі. Тоді до зустрічі!